Привіт, дорогі друзі! Ми робили пост, відеопост про те, що ФОП скоро зможе забронювати себе і своїх працівників. Це відео досі коментується і дуже багато гнівних коментарів. І з приводу того, що я починаю це все, що це позитивна новина. Я поясню, чому вона позитивна. У мене на консультаціях було дуже багато людей, які чекають ці зміни для того, щоб мати можливість себе забронювати і не йти воювати, скажімо так, тому що є родини, тому що є там інші підстави, які зобов'язують чоловіків виконувати свої зобов'язання. І це їх право. Багато гнівних коментарів йдуть з приводу того, що це війна для бідних. Воно так і не так. Я би сказав таким чином, що війна для бідних і слабких. Чому для слабких? Подивіться на дії ТЦК. Вони виловлюють на вулиці, коли йде один чоловік, то толпою набігають і шукають слабкішого. Слабкіший ще в тому сенсі, що він не може отримати собі, скажімо так, допомогу, він не може там витратити кошти там на те, щоб вирішити якісь проблеми. Тому і кажу, що війна не тільки для бідних, а й слабких. Тобто ТЦК має прямий умисел для того, щоб зловити саме слабких, тому що вони без захисту. Тому вірніше казати, що війна і для бідних, і для слабких. Багато людей чекають на зміни для того, щоб мати можливість забронювати себе. І це добре. Добре в тому плані, тому що вони мають можливість це, і нехай зроблять, тому що у них є сім'ї, і вони будуть піклуватися за свої сім'ї, тому що вони зобов'язані це робити. А не так, як каже, ви зобов'язані відповідно до Конституції 65 там статті віддати своє життя за те саме, за державу. А ще у нас є рішення, недавно Велика Палата зробила, коли жінка вимагала відшкодування будинку, який зайняли для опорного пункту військовий. І вони сказали, Велика Палата, що жіночка, це твій конституційний обов'язок віддати <laughs> своє житло. Ось таким чином у нас це діє. Тому люди наразі роблять все для того, щоб вижити. І вони на це мають право.